Ось ці фактори обумовили те, що на сучасних верстатах, крім синхронних двигунів, ви практично інших типів двигунів вже не побачите. Ну, за виключенням там якихось настільних верстатів або деревообробних верстатів, там, де застосовують крокові двигуни. Але знову ж таки, якщо це професійні верстати з високою продуктивністю, там, де потрібна висока швидкість холостих ходів, там навіть і на малих верстатах, на легких, на настільних застосовують приводи на основі синхронних двигунів. <clears throat> Так, ну і нам лишається ще один момент розглянути. Це те, що всі ось ці двигуни, крім крокового, не дозволяють безпосередньо керувати положенням валу. Тобто вони дозволяють регулювати швидкість обертання безпосередньо. Тобто на двигуні постійного струму ми змінюємо напругу, змінюємо швидкість обертання. На синхронних і асинхронних ми змінюємо частоту струму живлення і знову ж таки змінюємо швидкість обертання. А от регулювати положенням, так як ми це можемо робити в крокових двигунах, нарешті типів двигунів ми не можемо такого робити. Ну, якщо підходити строго, то синхронні двигуни все ж таки дозволяють безпосередньо керувати положенням, оскільки синхронні двигуни і крокові — це є найближчі родичі. Різниця у них лише в кількості полюсів, ми за це вже розмовляли. <clears throat> Але точність такого керування для синхронних двигунів виявляється зовсім неприйнятною для верстатів з ЧПК. Ну, з конструкції <clears throat> крокового двигуна, я думаю, ви зрозуміли, що чим більша кількість пар полюсів в конструкції двигуна, тим вищу точність він може забезпечити і вищу жорсткість магнітного поля. <clears throat> Ну і в кількості, що стосується кількості для серійних двигунів, кількість пар полюсів для крокових двигунів становить від 48 до 200-400.
Ну, найбільш поширено це 200. Так, тобто, ну, кількість пар полюсів там в 4 рази менше, це кількість кроків. Так? А якщо брати серійні синхронні двигуни, то в них найбільша кількість пар полюсів це 10-12. І то дуже рідко. Зазвичай це 6-8 полюсні двигуни. Ну, <clears throat> зрозуміло, що якщо ми такий синхронний двигун будемо використовувати у якості крокового, в режимі крокового двигуна, він дозволяє це робити, то крок у нас буде 60 або 45 градусів. І, відповідно, при зміні навантаження від нуля до максимального крутного моменту синхронний двигун у нас буде під дією цього навантаження провертатися на цей кут, тобто на 45-60 градусів. Ну, зрозуміло, що така точність зовсім неприйнятна для приводів подачі. Тому всі ці типи двигунів застосовують лише в системі зі зворотними зв'язками. Тобто двигуни оснащують датчиками зворотного зв'язку за швидкістю і за положенням. Або це може бути один датчик, який одночасно може давати і параметр координати, і параметр швидкості. І завдяки наявності зворотного зв'язку точність регулювання і швидкості, і положення можна збільшити в десятки разів. Ну, як це робити, це ми вже розглянемо на наступній лекції. На сьогодні у нас матеріал вичерпано. Кому що не зрозуміло, чекаю ваших запитань будь-яким зручним засобом, там, на Viber, за телефоном, на електронну почту <coughs> і так далі. На сьогодні лекцію завершено.